Всім привіт! Хочу поділитися враженнями про свою посилочку від торгової марки Арлекин. Запакована гарно в коробочку, в пакетик. Тут в нас є накладна. Накладна від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого. Перетелефонували до мене з інтернет-магазину десятого числа і, відповідно, тринадцятого числа я отримала свою посилочку. В накладні вказано сума до оплати і вказано, відповідно, товар, який я замовляла. Замовляла я товар для свого синочка. У мене така досить об'ємна, об'ємне моє таке досить замовлення, об'ємна посилочка. Додатково в нас йдуть цукерочки. Це подаруночок від Арлекіну і моє замовлення. Зараз ми детально розглянемо, що в нас тут є. Так, штанішки. Дуже гарної якості, м'ягенькі, з манжетиком. Відповідно, на резиночці вказано сто відсотків хлопок. І вони йдуть на баєчці, тобто вони йдуть такі м'ягесенькі досить. Дивимось далі. Повзунки. Замовляла, ой, замовляла я досить їх багато. Замовляла я аж чотири, чотири такі штучки, чотири пари. Вони йдуть всі різні. Ці йдуть однакові, просто відрізняються по розмірі. Всюди вказано, що сто відсотків бавовна. Це дуже радує. Просто різні, відповідно, малюночки. Перші в нас йдуть на широкій резиночці, але резиночка давити малечі не буде, тобто, в принципі, на жодному давити не будуть. Ці йдуть такі досить перші тонесенькі, але така досить приємна якість. Ці вже йдуть м'якші, хоча вони не утеплені, але такі досить тепленькі. І, відповідно, ці також не утеплені, але також досить такі м'ягесенькі. Дуже широка резинка, тут вузенька. Дуже-дуже-дуже хороша якість. Подивимось, що ніде немає жодної ниточки. Тобто пошито дуже якісно. Дивимось далі. Фартук нагрудний, дві штучки замовляла з таким новорічним гарним принтом. Вказано також сто відсотків бавовна, такі м'ягесенькі досить.
Замовляла ще такі дві шапочки. Вказано також сто відсотків бавовна, тоненькі, але досить такі е, м'ягенькі на дотик. Так, кофточка. Що в нас тут вказано? Також сто відсотків бавовна, тоненька, з манжетиками. Цікаві такі малюночки ведмедики. Також досить така гарна якість. Ой, це мені взагалі дуже подобається. Це просто от я влюбилась, скажімо так, в ті, в ці два бодіки. Один йде в нас з новорічним принтом, гарно для фотосесії, сто відсотків бавовна, дуже-дуже м'ягенький і утеплений йде такий, як на флісі, на кнопочках знизу. Інший «Ти моє щастя», також знизу на кнопочках. Також йде такий дуже-дуже м'ягенький, скажімо так, не отеплений, але м'який і буде зараз досить зручно при такій погоді. Тобто дитинка не буде мерзнути, сто відсотків бавовна. Ще такі два бодіки я замовляла. Один трішечки йде тонший, вказано сто відсотків бавовна, також знизу на кнопочках. Інший такий більше вже йде як гольфиком. Також тоненький, з манжетиком. сто відсотків бавовна, тут на кнопочках як знизу, так і зверху буде зручно одіти. Замовляла ще я два комплекти. Один йде на флісі тепленький, сто відсотків бавовна, йде на кнопочках і такими зразу нацарапками, тобто, в принципі, дуже зручно, з штанішками. Штанішки, знову ж таки, широка резиночка і була шапочка. Інший я замовляла, знову ж таки, схожий, просто він йде тоненький. Вказано також сто відсотків бавовна, шапочка і, відповідно, штанішки, знову ж таки. Дуже-дуже такі гарні комплектики і, відповідно, дуже гарна, скажімо так, ціна і якість. І ще одну таку кофточку забула.
Знову ж таки, йдуть не царапки, йде на кнопочку, тонесенька, сто відсотків бавовна. Дуже-дуже дякую за таке прекрасне замовлення. Торговій марці Арлекин мені дуже все сподобалося. Дуже-дуже дякую вам.